Це робоче місце бібліотекаря з Шаповалівки Олександра Фесенка. У цій системі, як сам називає, працює з 1996 року.
В системі я один із чоловіків. От, ми якось спілкуємося, підтримуємо одне одного.
За фахом пан Олександр – хореограф. 12 років працював у сусідньому селі Соснівка.
Пам'ятаю всіх своїх тих учасників художньої самодіяльності. От, ми згуртовувалися, робили всякі міроприємства, заходи, починаючи від проводів зими, Івана Купала. Потім я проживав вже в селі Шаповалівка, і мене сільський голова і голова колгоспу загітували і запропонували прийти.
Спочатку пан Олександр тимчасово заміняв керівницю.
І таким чином вони засватали, і я залишився. Хочу за Ольгу Василівну сказати, завдячуючи її, у нас з'явилося це всеукраїнське свято «Козацький Родослав».
Фонд сільської бібліотеки налічує понад 5 тисяч екземплярів, зазначає чоловік.
Приходять люди, от, беруть сучасну цю літературу. Для бібліотеки проблематика періодичних видань. В зв'язку з тим, що у нас почта, вона виїзна, і з тим роком, коли вони почали обслуговувати людей, доставка не завжди вона своєчасно потрапляла до рук. А тут, получається, люди приходили, да, вони брали газету, літературу. Зараз попит іде на оці періодичні видання, але проблема в всьому тому, що їх практично немає.
Бібліотекар говорить, книгозбірня має попит серед селян.
Українська класика береться, та? От, ну, в основному зараз на сучасні оці авторів. От, але обмінний фонд, я ж кажу, ну, його мало поповнення і трошки це проблематично.
Пан Олександр ділиться, не завжди є час на читання, проте одна з улюблених книг «Роксолана» Павла Загребельного.
На застойні часи це для мене було відкриття, розумієте, що от така людина, да, зуміла підкорити Сулеймана того пишного. От.
Додає, у бібліотеці проводять і тематичні заходи.
Книга, вона для мене все. По тій простій причині я відштовхуюся саме від книги і оті заходи на основі. Ми презентуємо нові видання.
Нині чоловік поєднує кілька професій. Зокрема, викладає хореографію колективу «Адажіо» у Конотопі.
Зразу так думаю, містяни тут і приїхав з села, розумієте, це цікаво так було. Але ну, ми знайшли спільну мову, я їх обожнюю, їх 13 чоловік, це 54 наймолодша категорія, плюс сама старша 80 років. Пані Людмила, вони такі, розумієте,
Каже, любов до танцю з дитинства. Пригадує і вступний іспит у навчальний заклад.
Ну, я вийшов гопачок танцювати, а розуміння того не було поставище. Але 4 отримав, ну, видать, побачили якісь там задатки, скажімо.
Олександр Фесенко найменший з 15 дітей, згадує свою родину.
Я дякую долі, що саме в такій багатодітній родині я народився. У тата була перша дружина, але під час Голодомору вона пішла міняти речі і вона не повернулася. І в першому шлюбі у тата було 7 дітей. От. А мама взагалі уродженка Шабалиного Чернігівської області. Вона була, до речі, одна з батьків. Їх родину їхню розкуркулили. А тато на ті часи, коли вербували людей на Донбас, от, йому поставили за мету, і він попав у Шабалину. Для мене на сьогоднішній день питання залишається відкритим. От яким чином він попав туди, я не знаю. Але він зустрівся з Марією Мусіївною, от, Коноваленко, і запропонував їй: або ти одружуєшся, вона дівка була взагалі, або ти одружуєшся, або вербуємо тебе. І до підводи прив'язали коровку, і мама приїхала у Шаповалівку. А тато місцевий, він шаповалівський, виходить. Коли мама приїхала, у нас, до речі, була така хатинка на дві половинки. В одній половинці дідусь жив, а в другій, оце уявіть, семерко. Ну, з часом, слава Богу, дав Господь Бог нас восьмеро.
Олександр Іванович каже, пишається земляками.
Це номінал.
Спогади про них зібрані у спеціальній збірці, яка є у бібліотеці.
В свій час ми, бібліотекарі району, робили таку книжечку, натхнення дав їм рідний край.
Пан Олександр зберігає у бібліотеці й старовинні монети, які знайшов сам.
Це особисто зібрані на власному подвір'ї, ну, мається на увазі на городі. От, ну, я особливо в їх не розуміюся, але я розумію, що це старовина, от, це цікаво.
Окрім роботи, бібліотекар облаштував у селі тематичне подвір'я.
Дивіться, в нас який Олександр Іванович. Він помне все, да? Він і нас підтягує, да, і традиції він береже, да.
А оце все, що ви бачите, це все ж він сам. Сам оце все. Уголок такий зробив, да?
Підтримує, да.
Це таке це.
Бульвар Шевченка.
І він у нас чарівник, він як скаже чарівне слово, допоможіть, будь ласка. Ну як же можна отказати?
Як йому відмовити? Та ще каже дівчачушки. Ви що, дівчачушки?
Дівчачушки, він каже, да.
Да.
Звідки бере натхнення та оптимізм, Олександр Іванович ділиться.
Взагалі я по життю щаслива людина по тій простій причині, що біля мене поруч завжди знаходяться люди, які підставляють завжди плече.
Ой, дівчино, лиця рум'яного полюби, ти мене молодого.
Вікторія Грам, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.